Обшуки у церквах Московського патріархату. Що відомо? Черги до пунктів пропуску. Яка ситуація на кордоні? У Львові не курсують тролейбуси. Від льоду потрібно очистити близько ста тридцяти восьми кілометрів мереж. У Службі безпеки повідомили, що сьогодні провели безпекові заходи в церквах Московського патріархату. Перевіряли і Свято-Георгіївський кафедральний собор, який розташований на вулиці Бобанича, колишня Короленка.
Ці заходи проводяться для того, аби перевірити, чи немає на території храму забороненої літератури, тобто такої, яка буде нівелювати значення України, української армії та прославляти здобутки Російської Федерації і підтримувати війну проти України. Також перевіряються документи, чи немає на території храму осіб, які можуть загрожувати державній та національній безпеці України.
У телефонній розмові співробітник єпархіального правління, який не захотів називати своє ім'я, підтвердив обшуки у храмі на вулиці Бобанича. Проте подробиць цієї перевірки у церкві не розповіли. Окрім того, обшуки проводили також у храмі на вулиці Антоновича у Львові та у трьох районах Львівської області, зокрема у Мостиськах, Бориславі та Дрогобичі.
За результатами проведених обшуків оперативники вилучили антиукраїнську літературу, яка нівелює значення української церкви та розпалює міжконфесійну ворожнечу. Також виявлені додаткові документи щодо мобілізації в Р Ф, а також паспорт громадянина України, доля наразі якого невідома. Всі вилучені матеріали будуть скеровані на експертизу та після проведення експертизи буде дана оцінка згідно Кримінального кодексу України.
Як повідомили в Службі безпеки України, такі перевірки сьогодні провели у храмах Московського патріархату у дев'яти областях України, а саме у Закарпатській, Чернівецькій, Рівненській, Волинській, Миколаївській, Сумській, Львівській, Житомирській та Херсонській. Олена Данило, Ольга Дейнека та Олег Греб. Суспільне новини Львів.
Майже тридцятикілометрова черга вантажних автомобілів утворилась перед пунктом пропуску Краківець. Затори поблизу кордону виникли через роботу спецтехніки, що розчищає дорогу. Роман Буртик, водій фури, розповідає, стоїть на кордоні вже п'яту добу.
Жахливо. <laughs> Дуже жахливо. Тому що ні туалети, от так як на заправці на даний час води немає, скористатися, помитися, просто елементарне людське якесь щось, щоб було, то нічого.
Дорожники Львівщини обробляють автодорогу протиожеледними матеріалами та розчищають сніг.
Є співпраця між дорожніми організаціями і представниками Національної поліції, які Частково зупиняють рух, щоб дати змогу дорожній техніці проїхати і розчистити. Регулюється з ділянками.
За словами речниці прикордонної служби, великих черг із легкових автівок на виїзд України немає. Станом на дванадцяту у черзі було сорок легкових автомобілів та сімсот вантажних.
Впродовж уже листопада та грудня ми зафіксували зменшення пасажиропотоку приблизно на десять відсотків. Зараз державний кордон в обох напрямках на пунктах пропуску у Львівській області перетинає від двадцяти восьми до тридцяти двох тисяч громадян і близько восьми-дев'яти тисяч транспортних засобів за добу.
Ускладнений рух через погодні умови і на пунктах пропуску Шегині та Рава-Руська. У службі автодоріг Львова закликають водіїв дотримуватися безпечної швидкості та дистанції, а також утриматися від поїздок, якщо не підготували свій автомобіль до зимової погоди. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Бригади Львівелектротрансу від неділі очищують намерзлий лід на мережах, працюють на автовишках, видаляють лід двома способами. Зокрема, вручну відбивають шматки льоду із дротів.
З депо не могли виїхати, то ми мусимо чистити, щоб був виїзд нормальний, заїзд. Беремо е, молотки та й стукаємо. Де можна, трохи подряпаємо, щоб е, скорше було. Та й отак от робимо.
І ще один спосіб – пробивають шлях із депо за допомогою ось такого лазу.
Спецчастини, оці, що ви бачите, стрілки, їх дуже важко чистити. І самі дроти сильно поналипали, ми нічого не можемо зробити. А враховуючи ще те, що в нас практично рухомий склад є новий, у нас шістдесят електронів, які є е, сучасні тролейбуси, і вони от таких, то ми бачите, зараз взяли старий тролейбус і ним чистили. Електрони то, такі, при таких умов, при таких е, е, природних умовах вони працювати не зможуть.
Близько шістдесяти тролейбусів, які щодня виїжджали на рейси, уже четверту добу не можуть виїхати із депо. Перша тролейбусна лінія, яку сьогодні очищують, із вулиці Тролейбусної через Кульпарківську до Франкового університету. Загалом потрібно очистити близько ста тридцяти восьми кілометрів мереж, якими курсують тролейбуси у місті. І замерзла уся ця мережа.
Зв'язувалися з Одесою, там теж такий клімат, що в них таке намерзання буває досить часто. То вони, спосіб у них той же самий, що в нас. Що ми зараз робимо, то і роблять вони. Ніякого новшества, там ще якоїсь там більш якоїсь технології новітньої на цей рахунок немає.
За словами речниці Львівелектротрансу Ольги Бачинської, такого замерзання усіх мереж одночасно у Львові не було останні п'ятдесят років. І спершу у місті після негоди запустили рух трамваїв, адже відновити їхній рух було легше.
У тролейбуса і плюс, і мінус є вгорі.
Є два дроти, відповідно, це вже вдвічі більше чистити, ну, по кілометражу, так? І друге, там же ж знаходяться спецчастини. Що таке спецчастини у трамваї? Стрілки, переводи. Я не буду зараз термінами сипати. Це усе у тролейбуса на горі, і воно замерзло. Казали п'ятдесят два роки, п'ятдесят п'ять років, та інженери такого не пам'ятають.
Як повідомили у прес-службі Львівської мерії, від неділі через відсутність частини електротранспорту виїжджають додаткові маршрутки. Зокрема, сьогодні додали двадцять два автобуси.
Звичайно, відчутно, я би сіла на тролейбус.
Нам не вистачає. Ви знаєте, дуже. Та двічі нам, пенсіонерам. Мені їхати на Ряшівську, я думаю, як то їхати мені?
За словами директора Львівського тролейбусного депо Віктора Ружицького, поїхати тролейбуси зможуть за два-три дні, або якщо швидше, підніметься температура повітря вище нуля. Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Втрати російських військ станом на чотирнадцяте грудня. Особовий склад – близько дев'яноста шести тисяч осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот сімдесят одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім одиниць. тисяча дев'ятсот тридцять одна артилерійська система, чотириста чотири реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот шістдесят дві одиниці. Спеціальна техніка – сто сімдесят одна одиниця. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
одинадцятого числа у вівторок, знову по обіді, до мене знову прийшли з військкомату. Вже з підтвердженням, що мій чоловік загинув п'ятого жовтня при виконанні завдання в селі П'ятихатки.
Тетяна Кісіль з п'ятирічною донькою проживає у селі Раделичі. Її чоловік Василь пішов на війну добровольцем. Загинув при звільненні Херсонщини. Військовослужбовцю було тридцять шість років.
Останній раз я з ним говорила четвертого жовтня, близько вісімнадцятої години вечора, тобто він подзвонив, ця розмова тривала сорок секунд. Він подзвонив, сказав, що в нього все добре, що він не вийде на зв'язок буквально день або два. Тобто, щоб я не переживала, була до цього готова.
Василь Кісіль служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Деталі про загибель свого чоловіка Тетяна знає зі слів його побратимів.
Вони мали проїхати вперед. Вони їхали на машині, на броньованій машині «Козак», дві машини, плюс там ще, ще танки з ними було два.
Але якось так сталося, що російських військ там було набагато більше. І вони почали обстрілювати наші козаки, наші танки.
Сестра загиблого Івана Омелянська згадує, що стати на захист країни її брат вирішив одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Це був такий раптовий удар. Почалася війна. В нашої Тані, дружини Василя, двадцять п'ятого лютого день народження. А вже цього числа він вже був прийняв рішення, що він піде. Він сказав, треба йти. І я навіть інколи жалію, чому я йому нічого не сказала. Тільки обняла його і сказала, я дуже пишаюся тобою.
На згадку про Василя його родина створила вдома куточок пам'яті з його фотографіями та військовими атрибутами.
Це речі мого чоловіка, це військовий берет, прапор України і прапор вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Це мені безпосередньо передали з військкомату, тому що це все його.
Крім того, Тетяна створила петицію на сайті президента із закликом присвоїти її чоловікові статус Героя України посмертно.
Він для мене герой, він герой для моєї донечки, він герой для всієї нашої сім'ї. Я хочу, ну і надіюся, що так вийде, що він дійсно війшов в історію.
Наразі петиція набрала трохи більше, ніж чотири тисячі триста голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних. Станом на сьогодні петицій із аналогічним закликом декілька десятків. Ольга Іващук, Тарас Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Брудно сніг, тумані сани, сани, колисали хрусти.
Так актори репетирували відкриття виставки «Курбас майстерні». Саму ж експозицію розмістили на першому поверсі дзиги. Основою виставки стала книга. Це перевидання філософії театру Леся Курбаса.
Під час роботи з художницею і дизайнеркою Харківського літературного музею, яка водночас робила обкладинку для книги, ми якось так за кавою прийшли до того, що було б класно насправді ці тексти якось оживити, якось знайти їм, ми так говоримо, спосіб медіації на ширший загал. І виникла ідея виставки, яка би базувалась на цитатах Леся Курбаса з книги «Філософія театру», бо сама книга «Філософія театру» Леся Курбаса побудована на текстах самого режисера. Тобто це його е, персональні листування, щоденникові записи, лекції.
Виставка «Курбас майстерні» побудована за принципом майстерень мистецького об'єднання «Березіль», яке заснував Лесь Курбас. Тут представлені кілька майстерень.
Зараз ми стоїмо біля майстерні мови і термінології. Саме ця майстерня мені подобається тим, що вона є інтерактивною. Мені здається, що театр зараз дуже сфокусований на залученні глядача в співтворення. І тут можна самому обрати означення слова «митець», або що таке смак, мистецтво, що таке актор. Я вже тут прийшла і гралась довгий час, тому що Курбас дуже багато давав визначень понять.
Є також мультимедійна частина виставки. Для неї зачитали реп на слова Курбаса.
Можу одначе з певністю сказати, що людей, які б вірили в мене, біля мене немає, певне, і поза мною. Чи це сумерки? Іноді мені здається, що я готовий йти не тільки в самотність, я її люблю, а й в лето. Лето я теж люблю. Сумерки, тіні по кутках, завмираюче небо. Сьогодні самотність дихнула мені назустріч. Холод тільки зовнішній.
Мені спочатку здалося це дивним, тому що Лесь Курбас і реп, вони трохи не, ну, не дотичні, як мені здавалось спочатку. Коли я взяв щоденники Леся Курбаса, виявилось, що можна брати просто великі шматки його слів і навіть не змінювати їх. Ну, тобто ритмічно він писав такими словами і таким слогом, що це можна брати і відправляти на біт, і майже нічого там я не змінював, і майже нічого я там не змінював, я просто брав прямі цитати і переклав їх на реп. Це зайняло в мене, ну, десь пару днів.
Знаєте, я, ну, для себе як митець, я постійно ставлю собі питання, чи те, що я роблю, воно на часі, чи це дійсно потрібно в часі, коли ми виборюємо свою незалежність фізично. І от ми, коли командою говорили про те, про що має бути виставка, ми всі погодились на тому, що зараз якраз е, надзвичайно важливо робити подібні заходи і висвітлювати таких людей, як Курбас, бо сьогодні ми не тільки відстоюємо свою суб'єктність національно, а ще й культурно. Ми зараз культурний код пишемо, насправді.
Також для відвідувачів підготували передбачення з цитатами Леся Курбаса. Виставка триватиме до кінця року. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.